Доброго ранку, дітки! До нас завітали Оксанка та Богдан. Привітайтеся з ними. Хоча вони і схожі один на одного, та все ж вони різні. Чому, як ви думаєте? Так, тому що Оксанка – це дівчинка, а Богдан – хлопчик. Чим різняться між собою хлопчик та дівчинка? Пропоную пограти у дидактичну гру «Скажи навпаки». У хлопчиків волосся коротке, а у дівчаток довге. Дівчатка волосся відрощують, а хлопчики стрижуть. Дівчатка тендітні, а хлопчики сильні. Коли дівчинка виросте, вона стане жінкою, а хлопчик так, чоловіком. Жінка народить дитину і стане мамою, а чоловік татом. Для онуків жінка бабуся, а чоловік дідусь. Дівчинка полохлива, а хлопчик відважний. Молодці діти! А про те, якими бувають сміливі хлопчики, написав оповідання Василь Сухомлинський. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Петрик, собака й кошеня». Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилося маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався в кущах. Про кого оповідання? Чи боявся Петрик собаки? Що трапилось з маленьким кошенятком? Як Петрик допоміг кошеняті? Що примусило Петрика перебороти свій страх? Що б ви зробили у такому випадку?
Хлопчики виростуть і стануть чоловіками. Вони будуть захищати своїх дітей, свою родину, свою батьківщину. Тому слід виховувати в собі сміливість та відвагу. Запрошую до гри «Закінчи речення». Я розпочинатиму речення, а ви закінчите його. Наприклад, я люблю гратися з хлопчиками і дівчатками, тому що мені дуже цікаво. Я ніколи не ображаю дівчаток, тому що я завжди ділюся іграшками, тому що я люблю гратися, тому що. Молодці, малята! Дітки, а давайте для наших друзів виготовимо аплікацію. Для дівчинки колобка, а для хлопчика м'ячика. Для роботи нам потрібен аркуш паперу або фон, серветка, ножиці, клей, пензлик та заготовки квадратної форми. Для ялиночок по 3 квадрати різні за величиною. Складаю квадрат навпіл, щоб вийшов трикутничок. Проглажую і розрізаю. Вирізаю із квадрата круг. Починаю від середини, заокруглюю кутики до серединки. Відрізала один кутик, потім другий. До серединки і знову відрізаємо кут. І ще один. М'ячик вже готовий. Прокручую. Ножиці на місці, а колобочка я прокручую.
Перед тим, як наклеювати деталі, їх спочатку потрібно викласти. М'ячик, колобок, де вони розташовані? Ялиночку викладаю від найбільшого трикутничка до найменшого. Де знаходиться ялиночка? Праворуч. Скільки трикутників у ялинки? Три. Де знаходиться ялиночка? Ліворуч. Починаю наклеювати деталі. Перевертаю, змащую клеєм від середини до країв на дощиці або на клейонці. Потім серветочкою забираю зайвий клей.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
З яких трикутників я наклеїла ялинки? Який це трикутник за величиною? Найбільший, менший, найменший. Молодці. Про що може розмовляти колобок та м'ячик?
Малята, спробуйте і ви зробити аплікацію для Богданчика та Оксанки. Ми з нетерпінням чекатимемо на фото ваших робіт.
До побачення, малята!
До побачення.
До зустрічі, малята!